Як досягти справедливого і тривалого миру? Про це президент України поговорив у Ватикані з віце-президентом США Джей Ді Венсом та держсекретарем Марком Рубіо. Володимир Зеленський нагадав про перемовини в Стамбулі, низький рівень російської делегації та нереалістичні вимоги Кремля. Під час розмови також розповів про актуальну ситуацію на фронті і заявив про готовність до діалогу з Росією, однак лише заради реального завершення війни. Президент України подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів. Нагадаємо, це перша зустріч українського президента і віце-президента США після суперечки в Овальному кабінеті. Після зустрічі Марко Рубіо в інтерв'ю американському виданню CBCN заявив, що сподівається, розмова між президентом США та Путіним наблизить припинення війни.
Requirements in them that we know are unrealistic, then we'll have a different assessment.
З одного боку, ми намагаємося досягти миру і закінчити дуже криваву, дорогу і руйнівну війну.
On the one hand, we're trying to achieve peace and end a very bloody, costly, and destructive war.
Тому є певний елемент терпіння, він необхідний.
So there's some element of patience that is required.
З іншого боку, ми не можемо гаяти часу, тому не хочемо бути втягнутими в цей процес нескінченних переговорів.
On the other hand, we don't have time to waste. So we don't want to be involved in this process of just endless talk. There has to be some progress, some movement forward.
Має бути якийсь прогрес, якийсь рух уперед.
Ultimately, one of the things that could help break this logjam, perhaps the only thing that can, is a direct conversation between President Trump and Vladimir Putin.
Зрештою, одна з речей, яка може допомогти подолати цей глухий кут, і, можливо, єдина річ, яка може допомогти, це пряма розмова між президентом Трампом і Путіним.
And he's already openly expressed a desire and a belief that that needs to happen.
Я сподіваюся, що це також відбудеться найближчим часом.
And hopefully that